Вітаю вас у студії Ольга Бура з розповіддю про погоду в Україні та Європі. Наш спонсор – компанія New Wind, яка пропонує понад сімдесят п'ять моделей кондиціонерів провідних виробників світу. Салон New Wind – це найкраще місце для придбання кондиціонерів.
З давніх давен людина прагнула до комфорту. У часи холоднечі вона мріяла про тепло, у спеку жадала прохолоди. І тільки з появою кондиціонера людина узнала про справжній комфорт. Ньювін. Ми забезпечимо справжній комфорт.
Холодний антициклон з центром над Скандинавією зумовлює морозну погоду на півночі Європи. Нічна температура тут опуститься до трьох-п'ятнадцяти градусів морозу. Ще два циклони з центром над Атлантикою та на заході Середземного моря принесли теплу дощову погоду до країн Західної Європи. В Україні утримується хмарна погода з короткочасними дощами. Так продовжуватиметься і найближчими днями. Вночі температура повітря досягатиме п'яти градусів морозу. Ні восени, ні взимку такого не буває, щоб було видно усі літаки, які пролітають над нашим містом. Таке буває лише навесні або влітку. Ті, що дуже високо, залишають після себе білосніжний шлейф, походження якого для мене досі залишається загадкою. Нижче курсують пасажирські авіалайнери, з ілюмінаторів яких можна побачити вулиці та будинки. Колись в дитинстві ми дивилися вгору і кричали всі хором «Самолёт, самолёт, забери меня в полёт». Зараз ми вже не діти, але іноді так хочеться політати. Тому зараз ми дізнаємося, чи буде ж найближчої доби в Україні погода льотна. На заході. В Івано-Франківську нічна температура від нуля до двох градусів морозу, денна тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Львові вночі від нуля до двох градусів тепла, денна температура дванадцять-чотирнадцять вище нуля. В Ужгороді вночі п'ять-сім тепла, денна температура плюс шістнадцять-вісімнадцять. Переважно без опадів. Вночі місцями заморозки до п'яти градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. На півночі та в центрі України. В Чернігові та Сумах нічна температура один-три градуси морозу, денна десять-дванадцять вище нуля. У Житомирі та Черкасах вночі від нуля до двох градусів морозу, денна температура десять-дванадцять вище нуля. У Хмельницьку вночі один-три тепла, вдень десять-дванадцять градусів тепла. Без опадів. Вночі заморозки до п'яти градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
У східних областях. У Дніпропетровську нічна температура від нуля до двох градусів морозу, денна одинадцять-тринадцять вище нуля. У Донецьку, Луганську та Полтаві вночі від нуля до двох градусів морозу, вдень десять-дванадцять тепла. У Харкові нічна температура один-три градуси морозу, денна десять-дванадцять тепла. Без опадів. Вночі заморозки до п'яти градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У південних областях. У Запоріжжі та Миколаєві нічна температура від нуля до двох градусів тепла, денна тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. В Одесі вночі плюс п'ять-сім, вдень тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. У Херсоні нічна температура від двох до чотирьох градусів тепла, денна тринадцять-п'ятнадцять вище нуля. Місцями короткочасні дощі, вночі заморозки до п'яти градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У Криму місцями короткочасний дощ, вночі можливі заморозки до трьох градусів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Нічна температура на півострові від двох до семи градусів тепла, денна плюс вісімнадцять-двадцять. У Севастополі та на південному узбережжі Криму вночі плюс чотири-шість, вдень буде сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. І нарешті про погоду в Києві та області. Нічна температура в столиці від нуля до двох градусів морозу, денна дев'ять-одинадцять вище нуля. По області вночі від трьох морозу до двох градусів тепла, вдень плюс вісімнадцять-тринадцять градусів. Без опадів. Вночі заморозки. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Початок травня розпізнається двояко. По-перше, зором. Видно ж, що на дворі не грудень. А по-друге, на слух. Починають співати солов'ї, і люди скаржаться на те, що їм душно. До початку наступного тисячоліття залишилося шістсот сім днів. Рівно ж стільки залишилося і ночей. Якщо їх усі просто проспати, то на межі тисячоліть не буде й про що згадати. Я, наприклад, мрію про нічний політ у комфортабельному літаку, поруч з коханою людиною і, звичайно ж, за гарної погоди. А для вас працювала Ольга Бура. Усім дякую за увагу. До зустрічі!
Погода у світі з мережі інтернет. У середу та четвер майже всю західну і центральну частину Європи вкриватимуть хмари. Вони принесуть дощі у Відень, Рим та Лісабон. Похмуро над Софією днями тут очікується похолодання. В Стокгольмі та Варшаві збережеться сонячна погода, але прохолодно. Короткочасні зливи можливі в Парижі та Хельсінкі. На півночі Європи без опадів, лише в Архангельську можливий сніг, в Копенгагені плюс дев'ятнадцять. Метеослужба круїзної компанії «Тартус» повідомляє, ясна погода у найближчі два дні збережеться в Барселоні та на Мальті. В Стамбулі та на узбережжі Італії очікуються зливи. На іспанській території сонячно, від двадцяти п'яти на Балеарських островах до двадцяти восьми на континентальному узбережжі, на Кіпрі та у Ніцці без опадів. У Бангкоку та Кабулі очікуються грози, в Мурманську прогнозуються снігопади, в Якутську вдень можливий дощ, вночі сніг. Дощитиме в Тбілісі, тут дев'ятнадцять вище нуля, в Улан-Баторі та Владивостоку без опадів, в Ханої та Коломбо пройдуть грозові дощі, а над Багдадом, Сеулом та Ташкентом сяятиме сонце. Спекотна погода збережеться на всьому Аравійському півострові. В Дубаї та Ель-Кувейті тридцять шість градусів вище нуля, вночі тут близько двадцяти п'яти, над Меккою мінлива хмарність. В Токіо хмарно з проясненням без опадів, в Тюмені очікуються грози, у Воркуті все ще морозно, можливий сніг. На островах Океанії вирують грози. В столиці Малайзії вранці зазвичай туман, а у другій половині дня місцевим жителям доводиться проводити час під дахом. В австралійських містах Брізбен та Перт теж очікуються дощі, а в Сіднеї без опадів. Дощі заливатимуть більшість островів Індонезії. Хмари скупчились над західною частиною Африки, але в Рабаті без опадів, тут плюс двадцять п'ять. В столиці Нігерії Лагосі прогнозується тимчасове припинення опадів. Вийде сонце за грозових хмар і над островом Мадагаскар. У Південно-Африканській республіці прохолодно, в Йоганнесбурзі плюс вісімнадцять, на Сейшельських островах хмарно з проясненням. Спонсор програми «Інтерметео» – туристична агенція «Гамалія». Стихійне лихо знов зрушилось на Сполучені Штати Америки. Через Оклахому та Канзас пронісся торнадо, можливо, найсильніший за всю історію цих штатів. Зруйновано близько двох тисяч будівель. За свідоцтвами очевидців, це виглядало так, немов Оклахома зазнала бомбардування. В штатах Техас та Філадельфія можливі зливи, подекуди у супроводі гроз. Мінлива погода і в країнах Карибського басейну. Сонце сяятиме над Кубою, Барбадосом та Багамськими островами. На островах Тринідад і Тобаго очікуються грози. Найближчі два дні сонячна погода збережеться у бразильських містах Ріо-де-Жанейро та Ресіфі. У Болівії знов похолодніше, в Ла-Пасі лише плюс шість, вночі близько нуля можливий сніг. Над Сантьяго та Буенос-Айресом сонячно, але досить прохолодно, плюс шістнадцять. У Колумбії все ще триватимуть грози, в Картахені плюс тридцять чотири. Найвищу температуру сьогодні зафіксовано в Республіці Чад, найнижчу – на станції Восток. Це була інформація про погоду із всесвітньої мережі «Інтернет», яку ми одержали за сприяння Релком Україна.